Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Значить, передбачення для стихії Земля. Дивимося сьогодні все на оракулі. Спочатку загальна атмосфера місяця. Оракул видінь у нас. Дивимося, що він нам покаже. Так, загальна атмосфера місяця для стихії. Значить, дивіться, тут випало у вас дві карти роботи. Це і це. Ну, ця ще карта не просто роботи, а ще й стратегії, карта алхіміка. Карта алхіміка, карта якихось здобутків, карта те, що ви своєю працею постійною, в кого бізнес буде, бізнес дуже гарно процвітати, не такими, знаєте, якимись неочікуваними рішеннями заробите собі капітал. От ключик собі знайдете якесь рішення. Тут карти говорять саме про таке, про фінансову якусь, про гідну винагороду для вашої праці. Хто хоче якийсь бізнес починати, дуже вигідний тиждень. А забула сказати, тиждень з 9 по 15 червня. Далі для кожного знаку зодіака, значить, козоріг. В козерогу тісно в тому оточенні, де він зараз є. Тісно, сумно, він відпочиває, він наповнюється сил. Але в цей тиждень у вас вийде втілити мрії в життя по цій карті. Це рух вперед, це вихід за рамки, знаєте, вихід з зони комфорту, вихід з зони комфорту, захист вищих сил. Там, де ви зараз є, ви відчуваєте обмеження. У вас цей тиждень вийде, получиться звідти вийти, звільнитися. Тиждень звільнення в козорогів. Далі три карти для тельця на тиждень, три підказки. Ви робите вже перший крок до якоїсь своєї цілі, але ви відчуваєте себе одиноким в реалізації цієї цілі. Вас надурили, вас обманули, вас вели ілюзію, вас лишили наодинці з вашою ціллю, але ви наберетеся сили, наберетеся терпіння і зробите крок вперед. Але добре подумайте, чи буде цей ризик виправданий так, оскільки ви на дуже велику річ замахнулися. Знаєте, тут можна так сказати, чи варта та гра свічок. Якщо є можливість зупинитися, призупинитися. Можливо, зробіть так, якщо ще небагато вкладено, через те, що команда, люди, на яких ви розраховуєте, вони від вас зможуть відійти. Тому не спішіть, завжди переконайтеся, що ваші ризики оправдані. Далі діва, підказка на тиждень.
Карта спогадів, карта якогось ризику і карта сподобатись. Той, хто давно кого не було, ви про когось думаєте. Ви чи навіть будете згодні заради нього на ризик, але пам'ятайте, що будь-який ризик, він несе <clears throat> наслідки, так? Коли ви відкриваєте скриньку Пандори, пам'ятайте, хто звідти вилетить. Це не, як вам сказати, невиправданий ризик. Можливо, хтось про вас згадає, якась людина. Скаже, що він під вас адаптується, скаже, що він зміниться, скаже, прийміть мене, будь ласка, ви приймете. Але це дуже великий ризик і я би на вашому місці не спішила його робити. Так, тому такі передбачення для стихії землі на тиждень з 9 по 15 число. Це загальний розклад, за персональними звертайтесь, буду рада допомогти. Ваша берегиня.